Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії DrClinic, і в ньому є дуже багато продукції виробництва Україна. Ось цей знак Global Leader Group, це є знак нашої України. Ось, бачите? Все, що з таким знаком, це наша Україна. І я зараз багато тестую продукції, стараюсь по мірі матеріальної можливості тестувати продукції. Тому пропоную вам огляд нашого з донечкою сімейного замовлення невеличкого. Щось буде вам цікаво, <clears throat> сподобається, будь ласка, звертайтеся. Так, що я перше взяла, це є в каталозі, я вже бачила неодноразово, є ось такі гігієнічні прокладки. Тут є на 8 штук екстра, на 9 штук і на 10 нормал. Тобто вони йдуть 139 гривень. Завдяки середній товщині прокладка фактично не відчувається під час використання. Вони йдуть з крильцями. Це іде Турція, виробник. І так, ось знаки якості. Дивіться, приближу вам GMP, все так, як потребує. Тут зверху я тільки що відкрила. Хочу побачити, що ж там всередині. Тому що навіщо мені купувати десь щось, якщо я все, дивіться, індивідуально. Ну, це зараз в нормі. Індивідуально ви собі взяли і з собою носите, якщо вам потрібно. Я відкриваю. Вона така прям довга, дівчата, в кого жіночі дні такі прям, знаєте, обільні, то це дуже класно, тому що вона реально прям велика. Вона забезпечить захист повністю. Дівчата, 139 гривень, дуже круті. Це екстра, це на такі випадки, коли прям проблема така. І ось тут крильця відкриваються, не буду чіпати руками, навіщо я буду портити. М'якенькі. Прям такі, я зараз тут де крильця потрогаю. М'якенька така, все як потребує. Дуже зручно буде брати з собою. І тут така наліпка, коли потім використаний, ви заматуєте і ставите вже на викидання. Така наліпка знімається, все, щоб було гарно, по-жіночому, чисто. Це дуже круто. Мені сподобалось, ви знаєте, буду купувати донечці. Дуже класно. Донечкам, якщо мої старші теж сподобаються, я ж кажу, це екстра, дивіться, бачите, вони йдуть прям такі, що, тому що я дуже багато знаю жінок, в наш час дуже це велика проблема. Ось такий трішки відхід до необхідного, відступ такий, тому що класно, 139 гривень. Вдруг що, звертайтесь, я з задоволенням замовлю і для вас, і з гостинчиком перешлю Укрпошти, Нова пошти з гостинчиком обов'язково. <clears throat> По передсплаті. <laughs> Так, далі моя донечка попросила Купити їй ось 12 грамів. Ось такий стік для контурінгу. Приходить в коробочці, дуже все так гарно, все так презентабельно. Да? І це тут 12 грамів, 379 гривень по каталогу. Ось така, дивіться, ось така краса. Я нанесу ось така краса. Так? Це я так прям смачно нанесла. Я ж ним не користуюся, я ж не знаю, як ним користуватися. І показує, пише, повне покриття, чудово зволожує. Да, таке прям приємне-приємне відчуття. Натуральний відтінок. Ну, там вона його розподіляє. Бо я в цих питаннях тільки навчаюся. На 55-му році життя починаю тільки навчатися. Я вже вам це казала. Так, така як засмага. Ну, я його так смачно нанесла. Ну, своє ж не шкода, чого ж не нану. Ой, така приємна, слухайте, текстура шкіри моментально. Прям текстура шкіри. <laughs> Ну, гумор теж. Ой, таке воно прям приємне, шовковисте, класне. М'яка текстура. О, м'яка текстура, кремова консистенція. Да, дійсно, дуже класний. Він прям такий класний, класний, класний. І напівматовий. Тобто буде, ну реально шкіра, а ну сонечко, реально шкіра руки прям така ніжна-ніжна. Доньці моїй сподобався він. Його буде, я так зрозуміла, набагато вистачати. Він іде в одному відтінку, но класний. Будуть акції, будемо купувати знову по акціям, тому що акції кожних 3-5 днів DrClinic акції, акції, акції. І нам кидають директори в наші чати. Я була б можливість, замовляла б і замовляла б. <laughs> Так, потім друга чудова річ. <clears throat> Десь коробочку я загубила. Трішки таке воно наче не хоче триматися. Бачите, трішки мені не подобається, що воно, ну, не фіксується. Сьогодні донечка відкрила, каже: "Мам, щось воно так. Ну-ка, ти ж його з собою не носиш". Це в нас виходить 9 грамів, дівчата, DrClinic. Була теж коробочка, десь ми її вранці поспішали, дитина вже експериментує з цим всім. Так, це в нас стік для контурінгу 9 грамів, 499 гривень. Він іде двохсторонній. Так, бачите, я зняла дві ці. Він іде світліший і йде темніший. Тобто зони, які ви хочете приховати, так, щоб вони були затемнені, да, ви робите там собі ці зони темніші. Зараз нанесу. Ой, а цей, дивіться, геть і не видно його. Така гладенька, гарна шкіра. Так, нанесу зараз це я. Так, ось так, бачите? І де, щоб був відблиск там, да, на скулах, на цьому, тут, мабуть, да, люди, оце все, то вже йде ось такий, як хайлайтер, дивіться.
І ви наносите його і робите свій образ дуже гарним, класним. І зараз я попробую розтерти. Так, це називається ще й олівець. Ось так виглядає в каталозі. Розподіли відтінки олівця на шкірі обличчя, залежно від їх призначення. Темніший контур візуально приховує і зменшує, світлий забезпечує сяйво. Так що ось темніший наш, бачите, візуально він буде приховувати недоліки, які ви там хочете, щоб у вас було все гарно, гарненько. Дивіться, він геть ховається, трішки темніша шкіра. І світлий практично не видно його. Світлий практично не видно, бачите? Які ви хочете виділити. У мене просто поломана люстра в залі, там, де я завжди знімала відео. І я зараз мучуюсь уже 2 з лишнім місяця, я мучуюсь, я не можу знімати в своїй, там, де я звикла знімати відео. І для мене це зараз так дискомфортно, що я знімаю на кухні і трішки себе, знаєте, як ото я казав, невпевнено відчуваю. Але тому що я там звикла, що я вже до світла звикла, до всього. Ну, мені подобається. Вам практично, я так розумію, не видно. Тут світліше, тут темніше і тут оця штука. Ось, бачите, руки. Руки геть різні. Ну це ж я дуже багато нанесла, звісно. Там його треба геть чуть трішечки-трішечки і потім вбивати пальчиками, бо як понаробляю, я ж кажу, це ж таке діло, знаєте. Показала вам, що прям так моцно я нанесла. Далі. Гель для душу з протеїнами козиного молока. Це виробництво Україна. Все повністю написано нашою українською мовою, повністю все-все-все. Дати виробництва. До речі, я хочу звернути, я забуваю постійно звернути вашу увагу на те, що <clears throat> зазвичай так, зберігати за температуру від 5 до 25 плюс, строк придатності 30 місяців. Тобто біля 3 років. 36 це буде 3 роки, біля 3 років, 30 місяців. Дата виготовлення та мінімальний термін придатності зазначені на упаковці. Виходить, що його зробили 7.23, а зараз 01, і він буде до 01.26 буде строк придатності. Так, не засвічуй, пожалуйста. Вже розвертається сонце і вже проблема. 7-23 виготовила і до 26-го року, до 01.26 буде дійсний. Так, нема кришечки, коли ми починаємо купатися, використовувати? Ні.
Нема такої кришечки, ото, знаєте, не бачу я. <clears throat> Я користуюся, в мене вже отако залишилося в пляшці, я користуюся з оливою. <clears throat> Мені дуже подобається, дуже класний. І кокосик там іще є. Це наша Україна, супер, 109 гривень. І дуже багато акцій. Це недавно була акція «Купуй 2 і за ціною 3 за ціною 2». Супер, тобто вам один йшов просто за 1 гривню. Суперовий. Мені подобаються такі речі. Я ставлю постійно в чаті своєму, ставлю постійно, щоб ви бачили, хто у мене в моїй групі. Я постійно перекидую такі новини, моментально тільки ставить наш директор Резнік Олечка, сонечко, дякую за добре серце та чуйне відношення до нас. І я моментально переношу цю інформацію, і якщо потрібно, то буду збирати замовлення і здавати в будь-який момент, аби щоб тільки було на 1200 по накладній, щоб була мені безкоштовна доставка. Ось так. Далі, дівчата. У мене ось такий закінчився, ви бачили, кондиціонер літровий, це наша Україна. Дивіться, яке гарне оформлення. Просто супер! Дуже, дуже квітковий букет. Ви знаєте, тут така, видно, коли закінчується. Що я хочу сказати? Це я вже слідуючу пляшку ось. Я його забуваю класти, наливати забуваю. Ну це взагалі. І ви знаєте, так його мало відчутно з пляшки, коли ви нюхаєте, да? Коли його вдихаєте. Відчутно така солодкість, карамелька, ванілька, таке, що, знаєте, прям приємне-приємне. Прям цукерочка, да? І я забуваю його наливати, йолки-палки, я ж його наливаю, коли вже там третє прання, четверте. Ладно, думаю. Вже тільки маю прати, виставляю всі свої пляшки і вже все, щоб в мене був кисневий порошок, все, щоб було, вже стараюсь, в мене практично все вже Україна в застосуванні. Плямовивідники, все. Довготривалий аромат, надзвичайна м'якість, технологія нейтралізація запаху. Так, тут у нас 50 мірних, тобто 20 мл потрібно на одне прання. Літр, да? 199 гривень, дівчата. Ну це супер, да? Так, дивіться, хто в мене купує рідкі ось такі засоби, да? Хто купує гелі для прання, там теж все, що нам потрібно знати, скільки ми повинні наляти, да? Я дарую ось такі чудової якості пластиковий стакан, це з високоякісного пластику, це інша фірма. Я дарую ось таку пляшечку з мірними такими діленнями в подарунок. Тобто ви собі купили за 199 гривень літровий флакон, група лідер, Global Leader Group ось такий кондиціонер. І я вам дарую ось таку класну пляшку, яку ви будете, мірний стаканчик такий, який будете користуватися не один рік, тому що він навіть коли падає, він не розбивається, тобто суперовий. У мене є більш дешевші, я була купила в Аврорі. То ті, не дай Бог, їх навіть коли я от закінчую прання, я не знаю, як ви, я коли закінчую прання, <clears throat> вже все, я перепрала все. Да? Виполіскувати я не виполіскую цей стаканчик мірний, да? Я його просто беру там, поклала прання, білизну поклала до пральної машинки. І я беру от цією річ, яка там має пратися, я беру і витираю дуже крепко ось такий мірний стаканчик тою річчю і запускаю пральну машину. Ось так. То ті тріскають в руках, такі вони слабенькі, хоча вони дешеві, звісно, пластик. А це прям такий, що він в мене декілька разів падав, і він, слава Богу, не розбивався. Супер, супер, просто супер. Тому 199 гривень купили, або щось інше купили там, де має бути мірна ця доза. Будь ласка, я вам подарую дуже чудової якості мірний стаканчик. Так що, дівчата, пересилаю каталоги безкоштовно Укрпоштою, Новою поштою. Ви сплачуєте тільки за пересилку. Дуже гарні, дуже яскраві, суперові, дуже багато, я ж кажу, нашої України, дуже багато всього цікавого, дієтичні добавки, все користуюся, користуюся, користуюсь, користуюся. Мені дуже подобається, тому <clears throat> я ж кажу, <clears throat> будь ласка, звертайтеся, і я відразу вам перешлю. Що вам зручно, Укрпошта, Нова пошта, ви тільки мені даєте свою адресу <clears throat> і контакти. Я вам пересилаю, ви сплачуєте за саму пересилочку каталога. Обіймаю всіх благ вам. Бажаю, щоб у нас були у всіх по нашій роботі тільки великі плюси, були клієнти, були замовлення, були люди, в яких є можливість купити речі, які робить саме наша Україна, підтримати економіку нашої країни, тому що це надважливо в наш час. І тому, будь ласка, звертайтеся з великою радістю і з гостинчиком буде вам до вас ваше замовлення. Обіймаю вас, з вами була Наталя. Будьте здорові і щасливі!